Привіт, друзі! Ось і настали знову вихідні дні, і ми їдемо вже втретє на нашу дачу. Вон там научні сотрудники, сторожовий пес і багажник завалений всяким добром. З хороших новин у нас з'явилося декілька екземплярів ключів від того злощасного гаража, який ми намагаємось вже втретє будемо намагатися відкрити. Не факт, що ці ключі підійдуть, але будемо випробовувати долю. У планах у нас сьогодні дорізати ті хащі, ну, по максимуму, скільки зможемо, ну і відкрити цей замок. Сподіваюсь, що нам це вдасться, тому що дуже сильно не хочеться різати цей гараж. Метал, не дивлячись на те, що стояв багато років і ним ніхто не користувався і за ним не доглядав, гараж гарної якості. Дуже сильно хочемо його зберегти. От ми вже заїхали у двір і проходимо наш столик. Давайте подивимося, як все засохло. Ой, тут так пахне деревом сухим. Так. І ось як тут все. Наша собака радіє. Ой, дивіться, що там. Ой, вже полетіла шмель. От так все так нормально підсохло. На сьогодні план трішки розібратися з цими хащами і щоб ми з вами побачили сусіда. Точніше, хоча б забор. Там сітка рабиці. І відкрити сарай тут. Гараж, гараж. Усе на дачі класно, а особливо мошки і комарі. Вони просто... О, зараз прям всі улетіли. Вони просто сідають на тебе і їдять. Тому в мене ось такий прийшов варіант на допомогу.
Ось, значить, ця баночка з цим препаратом. Вона пластикова. Боже, комарі насідають жах. Значить, виробник нам декларує, що для захисту 100 квадратних метрів потрібно 25 мл цієї баночки, це половина, розвести в 1 літрі води. І розприскати фактично всі місця, де ви сидите. Значить, виробник стверджує, що цей препарат відлякує тарганів, кліщів, бліх, комарів, мух, павуків. Ним можна обробляти як відкриту ділянку природи, так і квартири, будинки, різні щілини і прочее. Ну що, зараз ми його розведемо і обробимо. Побачимо, що у нас вийде. Так, всередині отака біла жижа. Добавимо половину. Ну, я так додаю на око, тому що потрібно було, мабуть, взяти шприц і шприцом. Комари вже сідають. Пів літру. І ще. Ну і будемо обробляти. Ну що, обробили. Закінчився наш літр. Побачимо, що буде. Ну що, друзі, обробили ми ділянку оцим кілером від комарів. І, на жаль, хтось став жертвою реклами. Комарів у нас тут повним-повно.
А от, наприклад, оцей лайфхак, він потребує уваги, тому що ми ж думали оцю всю гориську гілок, цю і ось ці. Думали визивати подрібнювач і дрібнити на щепу. Але знайшли отаку бочку. І ми тепер, як мій сказав молодший син, як американські бомжі, палимо багаття в бочці. Це дуже прикольно, тому що горять листя, гілочки дрібні. Ну і тим самим тепло і дим. І саме від цього комарів немає. А коли перестає ця бочка горіти, на жаль, прилітають комарики і мушки. Так що засіб, може, і путячий був би, але не в нашому випадку.
Ну, це просто як американські бомжи.
Що ви знаєте про Americans Бомж? Вот они все в Україні.
Бомжи. American бомжи. Ф. We are American бомжers.
Наш сніданок. Ну от ми прогулялися, друзі. І що зараз у нас? Продовжуємо відкривати гараж. Нам надала попередня власниця от такі ключі. Дуже цікаві. І ми сильно віримо, що вони підійдуть від наших гаражів. Ну що, полізли <laughs> в хащі? Квест продовжується. Тут, звісно, ми ще нічого не вирубали. Ой, це все ще нам попереду має нас спіткати. Так, от наші ключі, замки.
О, принесла. Ну що, будемо надіятися, що воно працює, що то вони. Ну, наче так, як 1, 2, по ідеї.
Ну да.
Вона запевнила, що це вони. Хазяйка. Щось не така чуйка була.
Ми вже бризгали.
Ну, цей замок ми міняли минулого разу, бо не вліз та й старий, бо коли відкрив, двері просіли. Нам переварювати, мабуть, треба. Що пропоную?
Комарів, звісно.
Я не знаю, чи воно щось дає. Туди щось нахерячу. Побільше налью. Щось воно якесь КВ-40. Антикорозійний. Була ВДшки, але ВДшки дуже, ну, коштують дорожче і їх.
А цей був по акції в Епіцентрі. О!
Зараз я туди налью.
Так, ну давай вже, не тягни.
Чекай, воно хуже, гірше не зробить.
І все. Що? Мамуля. Ставки делаем. Відкриє чи ні?
Ну, вже ми з тобою стільки туди позаливали, стільки тут все
Так.
відстраждали.
Що тоді там?
Так, замок спочатку відкривай синій.
А, <laughs> слышиш. Так, цей біленький, значить, оцей треба викинути. Він не підійшов. До речі. Ні, вони різні.
Схожі.
Схожі, але різні.
Схожі, але не однакові.
Ну, минулого разу теж дали, там класний замок був, якщо пам'ятаєте, прийшлося його зрізати.
Да.
Не відкрився. Чекай, не твій ключ. О, цього я промив, він вже відкривається як
Цей взагалі знявся.
Made in
Made in USSR.
USSR, а може навіть не USSR. Ну тут щось є.
Щось там написано.
Вже ржа його з'їла.
Знак якості, мабуть, якийсь.
Ну теж такий вже сумнівний
Угу.
замочок.
Так, ну тепер тим, хто не дивився наші попередні відео, в нас тут, бачите, такий маленький отвір.
Велике розочарування. Так, а яким?
Ось в цей отвір має всунутися один з цих ключів і відімкнути замок, який в Радянському Союзі називався журавль.
Ну, отак вони виглядають, хто не знає. Принцип, отак його ставиш, у нього є баланс. Туди всунув, перевернув, він клац. На себе, він має паз знайти там і відчинити. Ну, гіпотетично так.
Ну, це ми так думаємо. Ми подивилися багато відеооглядів.
Відосів, да. Ну, до речі, не так і багато. Це вже забуто. Ага, це сюди не.
Цей не влаз. А, може, не тією стороною?
Та воно ж не перекидається.
А, все.
Це мінус.
Цей мінус.
Да, ну потім треба запам'ятати тоді якоюсь стороною діставати. Одиничкою до сусіда. О, блін, теж, до речі, о, цей зайшов. Так, перевертаємо. Він має впасти. Шукаємо паз. О, тут, до речі, паз підійшов. Поздравствуйте.
Вау!
О, от вам і замочок. Да, залив його знатно.
Ха! Ха! Друзі, ось він який принцип дії. Ану, порухай.
Ну, теж бачиш, що попало в пазик не так то просто.
Зараз, ага.
Може, вже пружинки там просіли.
Оп, оп, ворушиться. Угу. О, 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 о! Бачите. Ну, коротше, замок. Эхо совка, як я завжди кажу. Так, а що в нас тут всередині? Газовий балон. Сітка якась.
Ну, я думаю, що розбор гаража зробимо
Якийсь агрегат. Це буде, я думаю, окреме відео.
Що там є? Цікаво, щось є?
Та я не бачу тут нічого. Якийсь інвентар.
Що ви тут хотіли?
Але все одно прикольно.
Дача була.
Я думаю, тут ще буде багато, багато цікавого
Ну, вон. Сітки багато є. Сітка цинкована, клас. Загородниця.
для нас.
Що, ще й гостра сокира.
О,
Засохло все, правда, капець.
таке щось. Вон якась керосинка, банки якісь.
Пивоварення.
Ще один газовий балон. Якісь пленки, каністра. А, папа, удочки! Ага, тут спінінги.
Бамбук.
Бамбук!
Ну все.
Тут щось таке все незрозуміле, цікаве. Але я не хочу туди заходити, бо я боюсь, що я там щось уб'юсь.
Сокири.
Ну, друзі, я сама себе вітаю з відкриттям.
Смотри, какая.
Розпаковка.
Такое что-то.
Розпаковка удалась.
Кирка.
Слава Богу, щось відкрили, тому що все-таки треба кудись складати наш інвентар.
Це дрель. Ой, запалюємо.
Фух, клас. Замок всередині з таким механізмом. Ну такий, він дуже складно відкрився. Треба буде думати. Чомусь він заїдає дуже сильно. Ну, коротше, слава Богу, ура! Вам окрема подяка. Друзі, ми добрались майже до кінця наших чащів. Наша купа гілок. Ось вже чащі прориділи. Ріділи. Отак.
Вже он видно той клятий гараж, <laughs> який ми на кінець відкрили. І ми пробиралися. Ось маленький кусочок нам остався. Ну, ви просто зрозумійте, що тут, ну, це отаке. Просто отакий кошмар. Отак береш і руками тягнеш його. І розбираєш, бо воно, бачите, тупо не видно ні початку, ні краю. Ні, початок видно, ось він. От і тут же я прорубила стежу таку. От, видно, вже ось я дійшла до сітки наших сусідів. У сусідів теж все плачевно, теж повне занехаяння. Тут це я руками сікатором обрізала гілочки. А потім чоловік мій візьме вже електропилку і пилочкою. Пилка у нас акумуляторна Штіль. Дуже-дуже-дуже нею задоволені. Колись давно її чоловік купив для рибалки, а тепер вона нам дуже знадобилася. Ось ми обійшли нашу діляночку. Я і мій асистент. Асистент на себе навіть не похож. <laughs> Чудося. Вот. Ще я хотіла вам показати дуже крута річ. Я випадково натрапила на неї в Епіцентрі, в торгівельному будівельному супермаркеті. Ой, щось мій чоловік тут заставляє мою річ. Ось такий рукомийничок.
Я завалив, а я вже
Дуже-дуже зручно, тому що краник мощний, можна регулювати струйку, струмінь. Дуже зручно. І щось вона нам обійшлася там 160 гривень. 10 літрів. І пластик такий мощний, як я кажу.
Рекомендація.
Да, рекомендуємо. Наш мангал відпочиває. І це що в нас? Ой-ой-ой. А це наш крематорій. Знову я нарізала цілу купу листя. Давайте я вам покажу, як там наша картина з вулиці. Тому що я сьогодні добралася з сікатором вже до вулиці. Вчора в нашому садовому товаристві сусід продавав граблі віялові. І я за 100 гривень купила граблі. Просто супер. Чудово. Покупка века. Ось тут хащі. Це, Опа. Какова красота. Хтось ударно потрудився. А этот хто-то я. Отут такі бугри. Ну, от бачите, на горі стоять наші купи з зіллям. Що це за бугри? Ми так підозрюємо, що це, мабуть, пісок. Тут я залишила сливку. Ще одну сливку, сливку. І ось навіть, дивіться, така гарна плетюча троянда. Вона навіть цвіте. Боже, я думаю, що ніхто ніколи не бачив, як вона цвіте. Я хочу, щоб вона плелася сюди, на забор, а вона щось злітає. Я її причепила, а вона злетіла вітром. Зараз знайду якусь вірьовочку, її прив'яжу. А оце, мені здається, що це якісь квіти. Ну, це точно. А ось це. Це ж якісь квіти. Ну, коротше, я тут оставила такий пагорб і трішки кущиків. І от така красота у нас вже біля нашого будиночку. Охайно, гарно. Я розумію, що для когось це все одно буде бардак, срач і бомжатня. Ну, кожен судить в міру свого досвіду. Наш досвід показує, що купити ось таку заброшку, яка була взагалі вся заросша і плачевна, і привести її в належний стан, це дорожче, ніж купити готове і розказувати, який ти молодець. Ну, це таке моя особиста думка. Може, вона нікого не хвилює і не цікавить. От така наша машинка. Мама сьогодні буде їхати за кермом, всіх вести. Давайте я вам покажу Сьогодні? Опа! Сьогодні ми спали з чоловіком тут. <laughs> Жах, тому що ми мали спати в палаці, але чоловік мій забув палатку вдома. Все взяли, все взяли, нічого не забули, а палатку забули. Тому було прийнято рішення ці листи ложить на підлогу. На підлогу виложили карімати, виложили надувний матрасик і спальник. І так ми спали. Це наша блюетті. Діти рулеткою сьогодні заміряли довжину забора, щоб я купила тканину, якою ми затягнемо забор, щоб до нас не підглядали. О, якась газетка. А ну-ка. О, какова красота! Вечерний Киев. 3 октября 85 года. От, знаєте, можна так відкрити, як машина времени, а в нас будинок времени. От, і почитати новини, знаєте. А про що говорили там, да, 3 <laughs> октября, це що? Це що, жовтень? Так, жовтня. Саша, не лізь.
Я аккуратно тут пойду просто.
Цветы для учителя. Делегация из Роменвиля. В честь советского гостя. Ой, короче, тут вообще энергетика и рыба, овощи, грибы. Дело государственной важности. Педагогика счастья. О, це вообще. В Советском Союзе и педагогика счастья. В Советском Союзе не було щастя. Всі ходить мали нещасні, плакати і розказувати, як вони люблять партію. Ой, друзі. Коротше, в доміку ми ще взагалі нічого не робили. Тут все плачевно, тут все страшно. Єдине, що нам на наступному тижні вже проведуть електрику. Я дуже рада, тому що можна буде не тягати блюетті, це вже буде трішки легше. Хоча блюетті мене не напрягає. Просто 30 кілограм. І все.
Ну, якось так. Ми, звісно, молодці, віримо в своє діло і надіюсь, що все буде у нас добре і ми правильно зробили рішення.